Вітаю, шановне панство! З вами на зв'язку Taras Radzivil. І в даному відео ми обговоримо і поговоримо про останні новини фінансово-економічного сектору України та світу, а також я поділюся важливими речами з теми інвестицій та фінансової грамотності, які відбулися протягом останнього тижня. І е, перше, що було в моєму телеграм-каналі, це було дев'яте грудня, починаємо цей тиждень. А те, що я дізнався цікаву річ, що для того, щоб ви взяли, щоб вам погодили хороший кредит, наприклад, іпотеку, в даному випадку йде мова про іпотеку, то вам потрібно до цього підготуватися і закрити всі, не те, що кредитні ліміти. В банку мені порекомендували взагалі не тільки кредитні ліміти позакривати, а взагалі позакривати картки, по яких хоч колись у вас були, були ці ліміти. А буває таке, що банки самі самостійно, я думаю, що багато хто з таким стикалися, що банки самостійно ставлять кредитні ліміти по кредитних картках. І таким чином мені прийшлося закривати ці картки, на яких я навіть ніколи сам ліміту не ставив. Тому що багато банків, таких особливо прогресивних, вони просто ставлять кредитні ліміти самостійно. Вони бачать, що у вас іде оборот, і ставлять вам кредитний ліміт. А потім, якщо ви хочете взяти якийсь хороший кредит в банку, то вам кажуть: ой, у вас кредитна історія, у бюро кредитних історій, там у вас був кредит, і він не закритий, тому що та картка не закрита. У вас ліміт вже нуль, але картка не закрита. Ось така, така, друзі, історія. Ось приклад мої, моєї картки А-банку, де банк сам собі просто подумавши, влупив мені на оплати частинами дев'яносто шість тисяч, розстрочка на вип-, на витрати дев'яносто шість тисяч і розстрочка вигода дев'яносто шість тисяч гривень. Ось такий от мені дали кредит. А потім, коли мені треба було подати документи на, на іпотеку, то от вилізла ось така от штука. Тому кредитні картки – це зло однозначно, я нікому не рекомендую, навіть якщо вам здається, що це так зручно. Не рекомендую, і тут в пості це розповідаю, розписую. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року нова дата в Україні, знову ж таки, чергова наша пісня хороша, починає спочатку, буде запущена накопичувальна пенсійна система. Пенсійна реформа в Україні вже давно-давним, по-перше, законодавство прийняли, але давно-давним вже мала бути впроваджена в життя, тому що демографічна катастрофа в нас настільки, що немає жодних шансів нам, наприклад, мені тридцять дев'ять років, щоб мені заплатили пенсії. Немає абсолютно ніяких шансів. Ну, хіба що всі зараз будуть мати по десять дітей, і тоді, можливо, коли я вийду на пенсію, то буде кому оплачувати ту пенсію. Не буде. І першого січня двадцять шостого року теж не буде цього, цієї накопичувальної системи, або якщо вона буде, то вона буде така, що держава просто буде ці гроші забирати, бо зараз треба наповню-, наповнювати бюджет.
А для людей це нічого не вияснить, і тут я розповідаю, даю посилання в телеграм, в телеграм-каналі своєму, даю посилання, як я вирішую це питання, якими способами збираю собі на свою приватну пенсію, тому що державної пенсії я мати не буду, я навіть не надіюся. Тому посилання на телеграм-канал, заходьте, підписуйтеся і завантажуйте собі, там, до речі, я даю посилання на, на брошурку, як я вирішую пенсійне питання. Тому брошурку можете скачати, я це все розписував, як я це роблю. Отже, чи треба нам провести пенсійну реформу? Однозначно, треба, її вже дуже давно було, треба було провести. Чи буде вона першого січня двадцять шостого року? По-перше, я думаю, що не буде. По-друге, якщо навіть вона буде, держава її підлаштує під себе. А нам треба, щоб вона була під нас. Тому треба це питання вирішувати самостійно. Наступне. Якби ви інвестували тисячу доларів в такі компанії, як Tesla, Nvidia або Apple, в якому тут чотирнадцять років тому, ви б отримали ваш капітал за чотирнадцять років в Nvidia, в інвестиції в Nvidia би зріс в п'ятсот дев'яносто два рази, в Tesla в двісті разів і Apple тридцять два рази. Навіть якщо просто інвестувати не в найкращу компанію, бо а, заднім числом всі розумні, то навіть Apple дав тридцять два рази росту за чотирнадцять років. Фактично всі компанії, а, всі компанії технологічного сектору, фактично всі, крім кількох токсичних, я тут про це кажу, щоб не інвестувати, головне, в токсичні компанії, дають хороший ріст. Як почати інвестувати, я розповідав по посиланню, давав цілу брошурку сім кроків, як почати а, інвестувати в акції. Також в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал також є в описі, а, приєднуйтеся і а, користуйтеся. Наступний парадокс, який ви повинні знати, чи завжди ростуть акції, якщо ціна акцій, якщо ростуть його показники. Виручка, прибуток, там, динаміка, розвиток і так далі. Чи завжди? Ні, не завжди. І в відео я розповідаю, чому. Держава Україна підвищила тринадцятого грудня, підвищила облікову ставку на піввідсотка. Була вона тринадцять відсотків, стала тринадцять з половиною відсотків. Що таке? Що сталося? Перед тим два з половиною роки держава знижувала облікові ставки від двадцяти п'яти до тринадцяти знизила, а тепер підняла на піввідсотка. Чому? Причина дуже проста – інфляція. Я думаю, що ви зі мною погодитеся і ви відчуваєте, яка знову пришвидшилася інфляція в Україні. Це погане явище, а ще Зеленський додав в масло в вогонь, роздавши тисячу, ну не Зеленський, держава, по тисячу гривень кожному українцеві. Цікаве таке рішення, трошки дивне. А це, звичайно, також піднімає інфляцію. І в результаті що? В результаті тисячку роздали, а через підвищення цін тисячку забрали. Ось така от історія.
І останній пост – це інструкції, як працювати з біткоїном. Давно мене просили, я обіцяв, а я надіслав, що таке блокчейн, як це працює, як працює криптосвіт, моє відео, біржі для інвестицій в криптовалюту і ввід та вивід грошей на біржу і гаманці. Купуємо перші активи. Все гарно, гарно в уроках показується, в хороших записах. Завантажуйте, чи дивіться і використовуйте. Ось так це виглядає. Гарно, гарний запис в студії.
Давайте перейдемо до першого уроку.
Я це все робив. Отже, друзі, такі були основні новини і основні пости, найважливіше в моєму телеграм-каналі. Якщо вам сподобалося дане відео і сподобався даний формат, ставимо лайк до цього відео. Також пишіть в коментарях свої питання чи свої думки. З радістю буду читати і відповідати. Успіхів, всього найкращого, бережіть себе і швидкої перемоги нашій чудовій Україні.